Доброго дня! Мене звати Софія, і я маю честь представити вам нашу гімназію, комунальний заклад Данилівська гімназія Лозуватської сільської ради. Наша школа — це місце, де кожен учень отримує якісні знання, розкриває свої таланти та знаходить справжніх друзів. Що робить нашу школу особливою? Професійні вчителі, а їх у нас тринадцять. Вони не лише навчають, а й надихають нас досягати нових вершин. Дружня атмосфера. Наша школа — це не просто заклад освіти, а справжня сім'я, де кожен відчуває підтримку. Сучасні технології. У нас є інтерактивні дошки та мультимедійні ресурси. Тут кожен може знайти заняття до душі, спорт або мистецтво. Наші учні, а їх у нас сімдесят три, беруть активну участь в олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях і навіть міжнародних проєктах. Я пишаюся тим, що я навчаюся в Данилівській гімназії, і запрошую вас дізнатися більше про нашу дружню шкільну родину.